Пані та панове, команда Малофонтанського опорного закладу освіти "Екологічна варта". "Екологічна варта" представляє:
В. Відповідальних.
А. Активних. Р. Рішучих.
Т. Турботливих.
А. Амбітних.
І це все ми!
Ми вірні планеті.
Ми подолаємо небезпеки.
Ми збережемо все те, що дали нам батьки.
Ми – наше майбутнє.
Наш девіз:
Чисте довкілля – наше спільне зусилля!
На планеті Земля довгий час панувала гармонія.
Допоки людина не відчула себе всемогутньою.
Заради власного комфорту та наживи почала нещадно нищити природу.
Через таку діяльність планета потерпає від катастрофічних Наслідків.
Безслідно зникає багато видів рослин і тварин.
Вирубуються ліси, осушуються водойми, спустошуються надра.
Отруюється вода, атмосфера, ґрунти.
Земля не може сказати, але повірте, вона, як жива істота, доведена до відчаю.
Людям треба задуматись і рятувати її.
Цього року ми боролися за збереження земельних ресурсів України, а саме ми
насаджуємо дерева,
доглядаємо за шкільними клумбами та подвір'ями.
Боремося зі сміттям.
Збираємо макулатуру.
А наша головна мета — змусити кожну людину
почати з себе
і власного ставлення до довкілля.
Фух. Ще один день, ще один пакет сміття. І куди це все подіти? Та хай хоч куди, яка різниця?
Стій!
Хто це?
Чому ти кидаєш усе разом? Пластик можна переробити, але тепер я не зможу його врятувати.
Галюцинації чи що? Оце запрацювався.
А я створений для паперу, газети, коробки, усе це можна повторно використовувати, якщо мене правильно наповнити.
А що з моїм зеленим склом? Його потрібно сортувати.
А ти нічого не чуєш?
А що я маю чути?
Вони зі мною розмовляють.
Хто? Контейнери?
Так.
Стоп! Що за хаос? Можливо, ти просто не вмієш поводитися зі сміттям?
Я? А хіба є якась різниця? Викинув та й все.
Ні, ти не правий, це не так складно. Дивись. Пластик, усі пляшки, упаковки та пакети сюди. Папір, старі газети, картонні коробки та аркуші – ось твій дім. Скло, бутилки та склянки лише сюди.
Це дійсно просто. Як я раніше цього не розумів?
А я тепер зможу врятувати більше ресурсів. А я стану новим зошитом або коробкою.
А мене перетворять на нову пляшку.
Сортуй сміття, даруй планеті нове життя!
Дерева шумлять, річки гомонять, природа для нас прокидається, але у повітря дими летять, природа від нас затрикається, поля розквітають квітучі сади, та всюди пакети і пластики, птахи нас питають, де буде наш дім, важко природи все не бій, щоб не загинуло все живе, не залишай свої сліди, сміття сортуй, не розкидай, не роби більшої біди, щоб не загинуло все живе, не залишай свої сліди, чисту природу збережи, природі другом будь завжди, другом будь завжди. Щоб не було більше брудно нас, не смітіть, будь ласка, ніде, агітуємо всіх ми вас, ваше майбутнє вже йде. Щоб на планету врятувати, треба багато рук і сил, важко природі все терпіть, станьте всі разом допоможіть. Щоб не загинуло все живе, не залишай свої сліди, сміття сортуй, не розкидай, не роби більшої біди, щоб не загинуло все живе, не залишай свої сліди, чисту природу збережи, природі другом будь завжди, другом будь завжди.
Слухайте.
Почуйте.
Відчуйте. Відчуйте серцем.
Збагніть розумом.
Зрозуміть душею,
Відчуйте природу в собі.
бо ми з нею одне ціле.
Земля – наш спільний дім!
2022 рік. Повномасштабне вторгнення нам ворога на нашу територію.
Прийшла в нашу хату тривожна година, хай кожен збагне собі безліч справ.
Все мусим зробити, щоб жила Україна, щоб ворог підступний її не здолав. Хай ці дні єднає думка єдина. Ми зло в нашім домі долали не раз.
Все треба зробити, щоб жила Україна. Сприймаємо цей заклик як Божий наказ.
Війна спричинила екологічну катастрофу.
Забруднення ґрунтів хімічними речовинами від ракет та боєприпасів.
Знищення лісів та степів.
Забруднення водних ресурсів, загроза природним територіальним заповідникам.
Забруднення повітря викидами вуглецю.
Небезпека для тварин.
Природа – це наш дім. Без неї ми не зможемо існувати.
Хто, якщо не ми, береже наше довкілля? Хто, якщо не ми,
Подбає про майбутнє.
Переможемо, подолаємо, відбудуємо.
Той, хто природу оберігає,
Той її шанує і поважає.
Ми до вас звертаємось.
Закликаємо.
Не будьте байдужими.
Мета у нас одна.
Хай буде чистою наша земля!
Руки вверх!
Хай до нас! Давай перебережи, хто що не казав, усе, що даровано нам природою, ми тут, а ти поки там, ти несе біда. Давай, ти до нас уже, ми все подолаємо, хай так, всі до нас, разом сила, просто клас. Бережемо всі, природа буде більше нас. Раз, два, не біда, для нас чистота. Подолай, приберемо всюди вже краса. Давай, перебережи, хто що не казав, усе, що даровано нам природою. Ми тут, а ти поки там, ти несе біда. Давай, ти до нас уже, ми все подолаємо.